78 мільйонів на комунальні ЗМІ. Чи це зараз пріоритет? Вінницька міська рада у бюджеті на 2025 рік передбачила понад 78 мільйонів гривень на фінансування комунальних медіа. Зокрема, КПТ інформаційно-телевізійне агентство «Віта» понад 57 мільйонів гривень, радіо «Місто над Бугом» понад 21,5 мільйона гривень. У порівнянні з минулим роком фінансування зросло на майже 40%. У Вінниці на ділянці вулиці Праведників світу тимчасово обмежать рух транспорту та пішоходів. У зв'язку з будівництвом багатоквартирних житлових будинків обмеження триватиме з 4 листопада 2025 року до 3 листопада 2026 року, до плюс 17 градусів і без дощів. В Україну прийде друге бабине літо. На початку листопада очікується аномальне потепління. Погода буде сонячна, малохмарна і без опадів практично по всій Україні. Це коротке друге бабине літо триватиме приблизно перший тиждень місяця. Похолодання та зміни погоди очікуються ближче до другої декади листопада. У Вінниці рекордно зросли ціни на оренду. Ціни на оренду у місті за рік зросли на 27%. Тепер за однокімнатну квартиру просять у середньому 8700 гривень на місяць. Подорожчання спостерігається майже по всій Україні. Найчастіше у Вінниці знімають квартири по 10-14 тисяч гривень на місяць, а кімната в гуртожитку коштує в середньому 4-5 тисяч гривень. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.